Коли Зеленський сказав, ми не граємо в карти. Це була правильна відповідь, бо це не гра, і в цьому ключова різниця. Зеленський розуміє, що відповідає за життя мільйонів людей. і ти можеш зробити правильно, можеш помилитися. але він усвідомлює, що все це реально. А Трамп ні. У Трампа немає відчуття, що усе це реально. У тому числі чиїсь життя виходить, що виклик пояснити Трампу, що все це реально. на жаль, я тут налаштована дуже скептично. мені здається, ми говоримо про людину, яка просто не має совісті. Я не думаю, що там взагалі є якась справжня особистість із якою можна було б встановити контакт. Ми маємо справу з психопатом, патологічним нарцисом, який просто не здатен серйозно ставитися до життя інших людей.